Всім привіт! Хочу розказати історію ось такого фена Philips. Фен Philips. Це його модель. Е, що хочу сказати. Е, фен куплений не так давно. Е, перестав е, гріти воздух. Вмикається, але не гріє. Головна проблема було його розібрати. Не од... Жодного вінтика, шурупчика, нічого не було на корпусі. Знайшов зразу, як зняти цю частину. Воно все на отаких пазах маленьких. Їх треба було знайти, піддіти, але по безперешкодно не виходить. Трохи пластик страждає. Ну, ми потім розігріємо, все це виправиться. Головне було добратися до цієї частини. Ось де провод. Жодного тут нічого немає. Не, ні з, з цієї сторони, ні знизу тут провод як літий. Ось так от я його колупав, колупав. Взяв пластикові картки, почав ось тут вставляти і вуаля! Ось тут знаходяться ось такі фіксатори. Раз, два, три, чотири з двох сторін. Якщо ви піддіваєте з однієї сторони, нічого не дасть. Обов'язково тут, обов'язково тут і знімається. І ось тут ось вже є два вінти під е, трикутник. Під трикутник. Тепер можна дібратися усюди.